Незабаром Новий рік – гучне та одне з улюблених свят українців. Проте, чи вважали його своїм наші предки, якими були атрибути новоріччя, як вони змінювалися в радянський період та як Новий рік святкують сьогодні, дізнайтеся у сюжеті. Дослідники зазначають, не завжди предки Новий рік зустрічали зимою, але й осінню і навіть весною.
Наші предки святкували його в березні, на день весняного рівнодення. Саме з початком весни бачили, як починається нове життя. Навіть щедрівки, які сьогодні щедруємо, щедрий вечір, щедрівничка, прилетіла ластівничка. Вони свідчать про те, що колись ми щедрували весною.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря вихваляти.
Потім, після проведення відповідної релігійної реформи, тому що ми жили за юліанським календарем, потім перейшли на григоріанський календар і перенесли Новий рік, так як вважалося, що це народження Христа, прихід Христа, почали святкувати 1 вересня.
Згодом через зміни в календарі Новий рік перенесли на зиму. Тоді перед Новим роком було Різдво, збиралася суто родина, аби вшанувати рід.
Порядок був такий: Різдво, потім Новий рік і потім Водосвяття.
Новий рік, який нині вважається старим, предки зустрічали святкуванням Маланки та Василя. На Вінниччині такий обряд зберігся у селі Попова Гребля Чечельницького району.
Це дійсно та традиція, яка колись була.
Наша маланка боса ходила, наша маланка.
Вже 1699 року за наказом царя Петра І почали святкувати Новий рік 1 січня, що ми й бачимо до сьогодні.
Царська Росія, Петро І видав указ, і традиційно він це взяв із Голландії і завіз до нас традицію встановлення вже ялинки.
Не завжди в Україні новорічним символом була ялинка. Цю традицію запровадив Петро І, і їй лише 316 років. Ще задовго до того наші предки шанували дідуха, або, як його називають, зажинковим сніпком чи квіткою.
Це снопи, зв'язані із першого врожаю.
У 80-х роках був зроблений цей зажинковий сніп. Він з трьох частин складається, в ньому 12 таких пучечків. За традицією потім він і спалювався через 9 днів після того Різдва.
Дослідники зауважують, ялинку використовували в дещо інших обрядах.
Де використовується, да, ялинка. Ну, тобто у нас, як правило, це як якісь певні от вінки з ялинок, да, от при поховальних обрядах. Також прикрашання ялинки, да, пішло від тих ще таких племен, де Вішалися не святкові іграшки, а, скажімо, тельбухи тварин.
Не обходилося новоріччя і без традиційних ворожінь.
На Новий рік ворожили на щасливий Новий рік, на багатий, на здоровий, хто перший зайде на Новий рік в хату, хто привітає перший.
Чимало змін у святкуванні Нового року відбулося за радянських часів. На столах почало з'являтися шампанське та олів'є, а на ялинки почали вішати червону зірку.
Після 36-го року, коли от затвердили вже Новий рік, і там була стаття про те, що от радянські дітки мають святкувати Новий рік там на державному рівні, і почали запроваджуватись новорічні ранки.
Праздновали только детки Новый год, а такие традиции остались, как готовить оливье, так же как бы по фильмах «Ирония судьбы» или «С легким паром», заливная рыба.
Основним рекламним роликом шампанського в Радянському Союзі був фільм «Карнавальна ніч». До того поняття не було в людей, що це на Новий рік потрібно в себе вливати отруту. Подивитись там уважно на цей фільм, то ви побачите, що там майже у всіх сценах герої з бокалом шампанського.
В радянський період до нас прийшла і традиція перегляду відеопривітання від глави країни перед боєм курантів. Ще один новорічний герой, який прийшов до нас з Радянського Союзу, це Дід Мороз. Проте чимало українців вважають його чужим образом, бо у нас є свій святий Миколай. Запитаємо, що про це думають вінничани.
Святий Миколай.
А чому?
Тому що це ісконна наша українська традиція. Він справжній, тому що Дід Мороз, я вважаю, все-таки трошки вигадана істота.
Як був Дід Мороз, так і буде.
Святий Миколай – це таке більш європейське, а Дід Мороз – це наша традиційне.
Дід Мороз як образ, він більш такий яскравий, позитивний для дітлахів.
Наші діти трошки більш навіть інтернаціональні, і вони навіть знають, що таке Санта-Клаус. І вони, я думаю, що чекають подарунків навіть від трьох.
Нині святкування Нового року містить елементи різних епох – гадання, прикрашання ялинки чи слухання привітання президента. Втім, мабуть, і не варто забувати, як це робили наші предки.
Взяти останніх 1000 років, ми бачимо принаймні 8 варіантів святкування.
Тож вдалого Нового року, стиль святкування та головні атрибути обирайте самі. Але пам'ятайте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Віта Омельчук, Віталій Семененко спеціально для Vlasno info.